Всім привіт! Зараз в моєму житті відбуваються великі зміни, багато нового, приємного, радісного, веселого і багато задоволення повертається в моє життя. І вчора я відчув такий момент, що я от отримую щось, але неначе насичення і наповнення цьому немає. І я зрозумів, що я давно не відчував те, що відбувається зі мною. Тобто я не виражаю свою вдячність за те, що зі мною відбувається. Наприклад, в мене появилася одна, друга, третя радість в житті, а я її не віддячив, не подякував собі, Богу, Духу. І це все, воно неначе не проходить через моє серце. І вчора було таке. Я бачу, що ось я прийшов туди, де я хотів радуватись і веселитися, і відчувати себе класно, приємно. І я розумію, що щось не вистачає. Тобто я от веселюсь, тіло радується. Точніше не так, тіло отримує, ну, задоволення, а немає радості, немає відчуття наповнення, немає любові, неначе. Любов завжди є і всюди. Але я от не відчуваю це. І прийшло розуміння, що я давно не дякував за те, що в мене взагалі є. Тобто я десь за в е, шляху, щоб створити собі своє життя, я кидав свій погляд трішечки вперед, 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 шукаючи і, і, ну, і йдучи в те, де буде моя радість. Е, беручи собі це, беручи собі те е, в життя. І погляд трішечки підзавис на периферії, на тій периферії, де зазвичай, ну, шукаються можливості. А вже так багато пройшло в моє життя, Що вже якусь значну частину погляду цього, да, на периферію в пошуках хочеться вже вернути назад до себе і відчувати вдячність за все те, що є. По-перше, навколо мене завжди все щось є, завжди мене щось оточує, і за це вже дякую. А тут ще й появилося те, що хотілося, щоб появилось. І хочеться провідчувати вдячність за це. І вчора я відчув це бажання провідчувати вдячність, віддячити. І сьогодні зранку просто сів за свій блокнотик і просто пописав вдячність, взяв, написав п'ятдесят подяк, які не по шаблону, не по плану, а просто від того, що зараз з серця йде, за що я дійсно вдячний. Проплакався трішки, провідчував те, що дійсно правда, така від душі. І мені легше стало. Раз, мені приємніше стало, мені вдячніше стало, <laughs> мені радісніше стало. Тому що я від душі хочу відчувати вдячність, я хочу бути вдячним. Я не хочу бути невдячним, я хочу дякувати за те, що є. Я хочу визнавати ту реальність, яка в мене є, вдячністю. Я хочу визнавати те, що відбувається приємного навколо мене, вдячністю. Я хочу дякувати за те, що в мене є. Не критикувати, не засуджувати, не жалітися на це, а лише дякувати, дякувати і ще раз дякувати. Тому що те, що є, воно приносить мені благо. Коли фокус на недостатках, тоді, звичайно, проявляється критика, жалоби. Але я хочу фокусуватися на, на достатку, на ізобільності, на, на блазі. Це мій вибір, я обираю фокусуватися на доброті, на приємному, на цікавому, на хорошому. Це мій вибір, я це обираю. І я виражаю на це свою волю. Я обираю фокусуватися на приємному, цікавому, на тому, що я люблю. До мене в життя повертається любов до людей, інтерес до людей. Раніше просто був закоханий в людей, а мені так цікаво завжди було слухати людей. І це було для мене, ну, великим інтересом. В якийсь момент це пропало. Зараз воно повертається, за це теж дякую.
Дякую за те, що мене оточує. Просто дякую за все, що зі мною відбувається. Дякую за всі усвідомлення, які через мене проходять. Дякую за всю любов, що проходить через мене. Дякую за можливість відео знімати і виражати себе, і ділитися досвідом. Дякую за світ, який навколо мене і який просто дає мені дарує життя. Дякую Богу за життя, за любов, за свободу, за добро, за світло. Дякую за, за те, що світ сотворений з любові. І відчуваючи цю вдячність, я відчуваю життя. Я люблю відчувати вдячність. Я люблю відчувати вдячність, і мені це... <laughs> Це моя радість теж, величезна радість. Бути вдячним. Бути вдячним за все, що навколо мене, і не думати про... Навіть туди не думати, не шукати, що так, що не так. Просто я вдячний, я знаю, що все відбувається найкращим чином для мене, для мого блага. Дух мені допомагає, веде мене найкращими для мене шляхами. А все, що відбувається навколо, це завжди для мого блага. Це лише для мого блага, для блага моєї душі. І як я говорив раніше, все, що відбувається, це просто, навіть якщо це з маленькими сірими відтінками, це просто знаки, які піднаправляють мене в моє життя, які я, я можу назвати своє, моє, де я відчуваю самим себе найкращим чином. І все складається так, щоб я йшов цим шляхом найкращого чину. І я вже по ньому йду. І вдячність моя просто лється вже починається. Бо це моє. Вдячність — це моє. Я дякую за те, що в мене є вдячність, за те, що в мене вона проявляється, за те, що я люблю вдячність. <laughs> Я просто люблю вдячність. І мені радісно від серця це все говорити, бо це моє теж. Це частина мого єства. Це я. Я дуже люблю вдячність, <laughs> як ви вже поняли. А, і просто згадавши, що мені цього не вистачає, я виписав п'ятдесят пунктів, які не <laughs> які часто виливалися вже щире виливання того, що я дійсно відчуваю щодо того, що я написав. І ця щирість мене просто зцілила. Вдячність мене зцілила. Мене повернула до мого відчуття себе, до мого контакту з собою. І дякую, для мене це божеств... вдячність — це мій ще один божественний дар, за який я дякую. Я розумію, що це все дари, тому що я, я по-іншому, я по-іншому це не назву.
І це мене приводить в життя. Ха. І цікаво, що як би я себе не насичив задоволеннями, це ніяк не замінить відчуття вдячності за все, що навколо мене, все, що мене оточує, все, що мене, все, що зі мною відбувається, все, з чим я маю взаємодію, все, з, з ким я можу поспілкуватися. Задоволення – це окрема тема, окрема сфера життя. Відчуття, радість, наповненість, відчуття себе – це теж окрема сфера життя. І то, і то важливо. І я вдячний, що я це помітив, вдячний, вдячний, що помітив, що сфера відчуттів мені нагадує про себе ще й так м'яко, щоб я не через м- неприємні ситуації про це згадував, а через приємні згадування, що мені це не вистачає. Я це хочу. <laughs> Я це хочу, бо мені це цінно, мені це подобається, я це люблю. <laughs> Е, вот. От такою своєю любов'ю хотів поділитися, що люблю дякувати. Мене це наповнює. І мені це важливо, мені це цінно. Я хочу, щоб це було в моєму житті. <laughs> Щоб ще такого цікавого сказати. Люблю любов. <laughs> Просто ділюсь любов'ю. А тут ділитись любов'ю просто словами ділюсь любов'ю буде, мабуть, не тим. <laughs> Ділюсь, як я люблю, вдячність. Все, все, пока. <laughs>